Регіональної прокуратури Волинської області Мотрунчук Олександр Іванович на виконання доручення прокурора Волинської області вручаю вам письмове повідомлення про підозру від восьмого грудня дві тисячі шістнадцятого року, у відповідності до якого ви підозрюєтесь у розтраті чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчиненою з особливо великому розмірі за попередньою змовою групою осіб та службовому підробленні, вчиненою за попередньою змовою групою осіб, тобто вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої та частиною другою статті двадцять восьмої, частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Дане письмове повідомлення про підозру викладено на одинадцяти аркушах. Одночасно з письмовим повідомленням про підозру вам вручаються ваші процесуальні пам'ятка про процесуальні права та обов'язки підозрюваного. Прізвище, ініціали, підпис. сімнадцята година п'ятдесят шість хвилин. восьма, дванадцята.